Фиджи Kids. Фиджи Kids.
Привіт! Мене звати Тутта, і це проект «Приг-Скок». Ми знову в BEITGRAND, і зараз ми йдемо знайомити вас з новою студією, де займаються діточки. Не просто займаються, а займаються задоволенням. Пішли, подивимось, що то за студія буде. Ну що ж, бігла, бігла і прибігла до студії чарлідингу. Бачите, що воно таке, знаєте? Хм, не знаєте? Зараз дізнаємось разом. Пішли, розкажу і побачимо, що це таке. О, а ось і дівчата. Дівчата, привіт! Боже, які ви гарнюні! Розказуйте, як настрій? Нормальний? А чим ви тут займаєтесь? Хто мені може розказати? Що це за студія така черлідингу? Що ви тут робите? Хто знає?
Занимаемся.
Так. А що робите? Що, що на заняттях вам е, тренер е, розказує, показує?
Колесо. Колесо.
Так.
Стойка мост. Стойка мост. И лажем.
І, і лягаєте тако. А для чого це ви робите, дівчата? Що ви потім будете робити? Оце ви все навчитеся, і що потім будете робити?
Выступать. Выступать.
Так. А хто же з вас виступав?
Я. Я.
Виступали вже!
Я.
Які ви молодці! А чи складно ходити на тренування? Скільки разів в тиждень ви тут ходите сюди?
Три рази.
Три рази. Так. А скільки заняття у вас е, триває?
Час. Час.
Одну годину.
Час.
І ви виходите такі, мабуть, втомлені чи ні? Ні, не втомлені. Скажіть, а ви дружні дівчата?
Да.
Ви собі тут друзів знайшли?
Да.
Ну, е, мені здається, що треба ходити до цієї студії. Дівчата дуже-дуже молодці, такі гарні. Давайте мені п'ятірочку. Давайте, давайте. Ось так, ось так. Давай. Давай, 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 дотягуйся. Давай, дотягуйся. Я вам бажаю, щоб у вас були лише перші місця. Добре? Ну, що я вам скажу, поки що немає нічого важкого. Але я так е, собі думаю, гадаю, що це тільки розминка. Дівчата, це розминка, так? Далі буде складніше? Давайте, що там далі робити? А зараз я вас познайомлю з тренером е, групи Sparks, яка займається цими дівчатами. Її звати Анастасія. Настя, привіт!
Привіт.
Е, Розкажи нам, будь ласка, е, що це за група, який вік, для чого потрібно дітям занім- займатися цим видом спорту?
Угу.
А Це в нас молодша група. Е, Дівчаткам е, тут вік до 8 років. Ну, більш-менш 5, 6, 7. Пару, пару дівчаткам є вже 7. А це діти ще новачки, вони тільки приходять, в них ще немає підготовки, але в мене вже тут є, є дівчатка, які займаються приблизно 2 роки, тому як така смішана група. А, дуже класний вид спорту для дівчат е, розвивати їх танцювальність, розвивати їх фізичну силу, розвивати їх красу, а, здоров'я насамперед, це дуже важливо. Тому я рекомендую всім приходити до нас, займатися з нами тут кайфувати. В нас дуже е, дружній колектив, дівчатка дуже гарно з, друг з другом е, комунікують. Е, зі мною в них дуже добре теж такий, е, скажімо, дружня сім'я.
Ну, ми помітили, що дуже гарна атмосфера в колективі.
Тому так, так, це так.
І е, скажи, будь ласка, чи є місця? Тому що всіх цікавить.
А в цю, в цю команду ще місця є. Так, я е, вже не раз просила, щоб нам робили набір, тому що дівчатка приходили, хтось в нас е, відійшов, ну так буває. Ось, е, але якби так, ще ми тут набираємо, можна ще дітей нам побільше.
Отож, запрошуємо усіх у групу, яка як називається?
Ми не проти. Спаркс.
Спаркс з черлідингу. М?
Так.
Ну що, дівчата, дякую вам за заняття. Давайте бігом, отако от п'ятюнічки і обіймашки, бігом, бігом, бігом обіймаємося. Ой, мої дорогесенькі. Боже, мені так сподобалося тут. Залишаюся у вас, добре?
Добре.
Буду ще до вас приходити. Можна?
Можна.
Все, буду приходити. Ось така сьогодні у нас була чудова подорож. Ми познайомилися з новими е, діточками, ми дізналися про нову студію, яка знаходиться у BEITGRAND. Мені дуже сподобалось. Отож, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал BG Media. А на сьогодні все. До зустрічей! Чекаю з нетерпінням.
Піджи Кітс. Піджи Кітс.